26 квітня 2025 року у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка по завершенню всенічного бдіння був розданий пасхальний артос. Артос – особливий освячений хліб, який використовується за богослужінням Світлого тижня. Його також називають всеціла просфора, так як частинки з неї не виймаються для поминання. Артос на вигляд є високим хлібом циліндричної форми, в центрі якого зображують Воскреслого Господа або Христа, але без розп'яття. Використання артосу розпочинається ще від початку християнства. У 40-й день після Воскресіння Господь Ісус Христос піднявся на небо. Учні та послідовники Христові знаходили втіху в молитовних спогадах про Господа. Вони пригадували всі слова, настанови та діяння Христові. З артосом поєднується і древнє церковне передання, що апостоли залишали за столом частинку хліба, частку Пречистої Матері Господа, про нагадування постійного спілкування з нею, і після трапези благоговійно ділили цю частину між собою. У монастирях цей звичай має назву чин про Панагію, тобто спогад про Богородицю. У парафіяльних церквах цей хліб Богоматері згадується щорічно через роздроблення артосу.